Ці ножниці гострі є?
Наверно. Не жалко різати.
Конечно, жалко. Якщо не підійде, то треба у кухню на два окна. Воно і так, і так пригодиться. Там у кухню на два окна треба, тюль. Ти поняв? Нічого не треба жаліть, бо воно ніяк не підходить на одне.
Ну там
А наоборот вигодніше на два зараз. Ой, яка ж гарна тюль. Ой-ой-ой. Ні, то що ти? Там нічого не бойся, що не треба, я обрежу. Очі мої треба. Отходь туди. Ну, а тут? Що?
тут ж тут же треба, щоб не провисало тут.
Ну, я теж.
Держиш там, ну.
Ну, то що, може, я взагалі складки розправлять?
Ну да.
Може, нитки не хватить. Ага, нитки мало. Зараз побачу, скільки є тут. Бачиш, як позав'язували на краях. Ну, це ж 5 метрів треба її розтягнути, Віталь. Це ми його все не розтягнемо.
То хоч трошки такого до розправи, щоб. Тому що
Да. Ти оттуда, щоб там зрівняв.
або низа, починає з низа, да.
Що знизу? Тиши і говори. Мені треба, щоб одинаково примерно було. Ти ж поняв? Придется, наверное, все розтягувати і все. От себе оттягую туди посередині, щоб я могла, ну, ровно зрізати. Ну, ще чимало, бач, нитки. Угу. Тут, мабуть, щось вузлики не йде. Вона щось вже не йде. Да, не йде, тут зав'язано. Ой-ой-ой.
Ну, все таке опущу.
Очки возьму.
Може, якщо не знизу раз, ну, знизу береш, складуєш низа і ріжеш, а там куди вийде воно.
Так не вийде, куди вийде. Це рвать буду чи що? Я не знаю, чи ця порветься так, як та.
Угу.
Що?
Так воно должно бути. Щоб одинаково було, то
Кидай, кидай сюди.
натягую ровненько, щоб так сошлося. О.
Угу. Ніяк не натягнеш ровненько. Тому що тут,
Ні, то там от, ну, воно й до це низа ровненько натягнув, а далі, ну, типа,
блін, якраз попало, що й не на полосках, ти розумієш? Я думала, буде полоска, да буде мені позначка.
ну, то і так попробуй, ну, нарізати.
Ні, вона то прикольно до тут така йде. Диви, якраз одна одинока рідка є полосочка, ти представляєш? Диви, одо йде. Глянь. Якраз по цій полосці. Прикинь.
Мгм.
Нічого собі. Ну я той шифон усе й рвала. Цей не пойде рвать? Я боюся його рвати.
Не знаю.
Ой.
Пробуй.
Віталь, тобі треба тут вставати, мені вже не треба там складати, оце треба держати, тільки так. Бо мені так, ну, що ж ти зовсім в другу сторону держиш. Що, пошла, Боже, поможи.
Ось воно ваше.
Ти поняв, де воно йде?
Ось то, що воно видно.
Понімаєш, чи різати, чи рвати?
Ну, пробуй, рви отак.
Ви так знаєте, да? Тюлі як? Щоб ровно получилось. То надо только рвать. Сюда подходь. Я вас навчу. А ляни є, таке, як у мене на тому окні, типу, яке там воно ляне? Отак чуть-чуть одрізаєте чуть-чуть і витягуєте одну ниточку, і отако вириваєте її, потім знову вириваєте, і воно робить таку полосу, полосу рідку. І потім ви вже ножницями нормально, ровно ріжете по той полосі, бо так у житті не поріжете. Так, якісь.
Все, і тут можна.
А?
Тут можна цього перерізати.
А воно прикольно було, щоб отак оставити.
Подожди. Ти поняв, про що я?
Да.
Ну, якщо це оставить.
Ну, одна суцільна.
Що?
Одна суцільна.
Вона, чого вона одна суцільна? Вона буде отак вся, ну. Ой, ні, його треба перерізати, бо тут би було воно прикольно. Понімаєш?
Ну.
І воно б не з'їжджало куди не треба. Це можна було б отак розкрити окно. І на цьому би держалося. Ну тут знову буде широкий шов, поняв одо? Дивись.
Ну да.
Воно так не вийде. О, і от якраз тут. Ну, подержи. Дві одо по цій тісьмі, бач, да?
Да.
Так же?
Да. Там полосочку видно.
Угу. Ну, ти все. Ну, подержи. Боїшся буде тягнути, подивись, там держи, або якщо можеш, то я зараз поняв, як хочу, зав'язати. Ну, потім зав'яжу, то знов не розв'яжу. Так як там, що то воно таке на вузол прийде. Мені кажеться, що вся капронова нитка, вона хорошо розв'яжеться. Ось все ровнюсінько, геть і не відтєпується порване. Подивись, його можна геть і не зарубати. Його можна і не робити, така.
Ну. Ну так ровненько шмулялося, що.
Ну, наверное, треба полоску підходити у один раз тільки. У два і не загортувати.
Ні, нащо?
Ти зав'язав там, витягнув?
Я вже витягнув.
Бачиш, леска, ти поняв? А я думаю, цю леску потім витягну, я на вузлик, а потім раз-раз, да вона витягнеться. Бо як я на бантик не вийде, бачу, вона розходиться зразу вслід. Знаєш? Взагалі не допомагає. Я в'яжу, а вона, ну хай хоча б буде легенько так. Бачиш, які тюлі прикольні. Ось така от, кажу, тюль. Може, Нікіці буде. Така гарна-гарна тюль. З такими полосками. Це по такій полосці рвала. Якраз ровненько вийшло. Це перероблена машинка під електро. Це ножкою управлять, але я придумала, що буду рукою управляти. Ця штука електропогана, цей блок. Надо якась ще скоростю, щоб було, бо дуже сильно швидко строчить. І от що мені за це не нравиться.
Віталька, кидай свою роботу, поможеш мені? Ну, я хочу, щоб ти мені отут держав, щоб вирівнював, бо я ще ж така, ну, не професіонал. Ти будеш потягувати, буде так проще. Так, так собі легенько будеш тягнути. Не дуже натягувати, бо будуть зборки. Так. Ну, на шире в мене йде зараз. Чи піде? Тюлі я пошила вже. Хай будуть на запас. Може, в літню кухню пойдуть. Кудись пригодяться. Так. Тут ще взяла голку циганку, да, туди зарубала, да, ну, ще сюди таку аж на края попришивала. Ну, повитягувала ніточки, щоб потім вони були аж тут. Бо буває, тут пустота, да, негарно. А так я все зробила, вже тюль одну згорнула. І все, мої дорогенькі. І буде тюль. На запас буде тюль. Якась, може, зніметься, постирається, а якась повіситься, а ні, то ще якась гарніша, ще десь знайдеться тюль. Ну, такого непогана. Там вже вона погладиться. Да і все. Тут що тут оце? Це ці леска. І все. Так що справилася я з роботою. Ой, яке важке. Є-є-є. Опа. Це десь сюди ото закріплю. Та й. Думаю, не впаде. А впаде, то буде там знизу. Все. І туди на місце сунемо. На колесах вона. Так. Вітальця, ти?
Да.
Що ти робиш? Ні, тут така немає. Що, не знайшов?
Ні.
Можеш не шукати, тут немає в кухні.
Я знайшов тільки цього. Це нові шланжики такі, типу на цю, де підключати от.
Все, поставила все на место. Свої приспособлення. Все стоїть.